Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про найактуальніші питання, особливо що стосується працевлаштування та трудових відносин. І будемо дізнаватися, що змінилося. У заступника начальника відділу з питань праці до нас вже долучився Віталій Барський. Пане Віталій, добрий вам день.
Добрий день, Ксенія.
Хотілося б з вами поговорити. Запускається програма «Виходь на світло». Знаєте, назва така дуже цікава і дуже незрозуміла з одного боку. Давайте починайте нам пояснювати, що це все ж таки означає.
Ще раз добрий день, Ксенія. Ну, дивіться, це не назвав би я прям програму, це кампанія «Виходь на світло». Вона запроваджується Державною службою з питань праці з метою легалізації трудових відносин. Інформування, в першу чергу, це інформування працівників роботодавців щодо переваг офіційного працевлаштування. Насправді, навіть у цей важкий час, це під час війни, все одно дуже багато роботодавців не, ну, вважають за необов'язково оформлювати офіційно працівників. На жаль, проте це явище привертає до себе достатньо уваги. Хочу відмітити, що за найскромнішими оцінками за минулий рік близько ста мільярдів гривень держава недоотримала у вигляді податків із заробітної плати працівників у зв'язку з саме тіньовою зайнятостю населення. Тобто працівники не оформились офіційно.
Угу.
І кампанія?
А з приводу тіньової зайнятості населення, це з початку повномасштабного вторгнення це тільки посилилось чи навпаки ситуація, ну, можна сказати, що не змінилася?
Розумієте, до повномасштабного вторгнення Державна служба з питань праці уділяла дуже велику увагу цьому питанню, і постійно ми співпрацювали з роботодавцями, з профспілками.
Угу.
Ми намагалися вивести з тіньової зайнятості працівників, які все одно вважали, марно припускалися, тому того, що їм краще працювати неофіційно. І їм постійно ця робота тривала, тому ми рухалися позитивну тенденцію мали для працівників, для роботодавців, постійно підвищувалися, підвищувався показник офіційно працевлаштованого населення, офіційно зайнятого населення.
Угу.
Проте, на жаль, ну, це, мабуть, навіть очевидні речі, так, але після повномасштабного вторгнення вже були зовсім інші питання. І навіть нашою службою ми приділяли більше увагу вимушено переміщеним особам, питанням торгівлі людьми.
Угу.
Тому е, питання саме легалізації зайнятості населення, легалізації працівників у нас відійшли на другий план. Е, зараз ми повертаємося до цієї кампанії «Виходь на світло». Вона запроваджується Державною службою з питань праці не вперше. І ми будемо поступово проводити інформаційну роботу. Спочатку ця інформаційна робота проводиться у сфері оптової торгівлі, роздрібної торгівлі та у сфері організації харчування.
Угу.
Це Чому саме в цих сферах ви хочете спитати, мабуть?
Ну так, тому що, ну я розумію, тому що там це найбільша, мабуть, зараз сфера, яка працює саме в тіні більше, так?
Ну, це не тільки зараз, насправді, це майже увесь час, ця сфера, вона найбільш ризикована сфера щодо використання незадекларованої праці.
Угу.
Тому ми і націлені з першу чергу, в першу чергу це пройти з інформаційною кампанією по цим роботодавцям, працівників. Багато роботодавців не розуміють переваг і відповідальності, навіть деякі не знають щодо використання незадекларованої праці.
Угу.
І можуть вводити в оману певних працівників, склоняючи їх до використання і неоформлення офіційних трудових відносин.
Угу. Тому краще все ж таки укладати трудовий договір, так? Як це зробити правильно? Ну, є якась модель, чи в принципі, якщо він є, то цього достатньо?
Дивіться, модель трудового договору, вона яка була, така й залишилася.
Угу.
Тобто як до початку воєнного стану, запровадження воєнного стану в Україні, так і після запровадження воєнного стану в Україні. Навіть з урахуванням того, що я гадаю, що більшість з наших слухачів знають про закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Це закон, який регулює особливості трудових відносин в умовах воєнного стану. Він не змінив порядок укладення трудових відносин в умовах воєнного стану, як було до запровадження, так і залишилося. Тобто працівник повинен написати заяву, роботодавець розглядає цю заяву, видає наказ, повідомляє податкову службу про прийняття нового працівника.
Угу.
Увесь цей порядок оформлення працівників, він так і залишився, в нас нічого не змінилося.
Угу.
І вже ж, відповідаючи на ваше питання, краще, набагато краще, і так буде більш захищений працівник перед роботодавцем, якщо він укладе офіційний трудовий договір.
Угу. Якщо говорити про випробувальний термін, я пам'ятаю ці навіть страшилки, коли ти там місяць попрацював на випробувальному терміні безкоштовно, потім тебе вигнали з роботи. Ну, багато таких, знаєте, було і прецедентів і тощо. І ось для кого може бути взагалі випробувальний термін?
Може встановлювати випробувальний термін для будь-якої категорії працівників. Це може бути як і е, матері з дитиною до чотирнадцяти років, для вагітних жінок, тобто для усіх працівників, яких раніше це не стосувалося, і була заборона для е, встановлення випробувального терміну таких працівників.
Угу. Тобто можна сказати, що все ж таки повноваження трошки розширилися, так, в роботодавців здебільшого, чи не змінилося нічого?
Мабуть, збільшилась відповідальність роботодавців у зв'язку з обставинами, які нас усіх застали у цей час.
Угу.
І вони, ну, якщо це доброчесний роботодавець, він завжди буде пам'ятати про свій моральний обов'язок перед працівником.
Угу.
Цей закон, він не збільшує повноважень, не збільшує можливості роботодавця. Він регулює певні особливості, він визначає новели якісь під час воєнного стану у трудових відносинах, проте він ніяким чином не збільшує.
Угу.
Він е, створений і він запроваджений виключно для того, щоб спростити певні процедури і е, скоригувати, мабуть, якісь особливості на час воєнного стану у трудових відносинах.
Угу. Чи може роботодавець змінювати умови праці без, знаєте, без дозволу обох сторін, якщо можна так говорити?
Так, дійсно, є така норма у законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І якщо раніше, до запровадження воєнного стану, роботодавець зобов'язаний був повідомити працівника не пізніше, ніж за два місяці до запровадження істотних змін в умовах праці, то на сьогоднішній день таке попередження не обов'язкове є. Він повинен попередити працівника не пізніше, ніж до впровадження змін істотних умов праці.
Угу.
Тобто, якщо розширяються якісь обов'язки у працівника, якщо є необхідність в зміни його посади, то таке попередження йде не пізніше, ніж до впровадження таких змін. Одночасно є заборона щодо переведення працівників на роботу в іншу місцевість, якщо така місцевість є в зоні активних ведення бойових дій. Ну, на щастя, і дякуючи нашим воїнам Одеської області, це не стосується, проте я гадаю, що це буде цікаво, що якщо ми переводимо працівника у зону активних бойових дій, це ми можемо зробити лише за його згодою.
Угу. Угу.
Також є переведення працівника для відвернення наслідків і ліквідації бойових дій або стихії.
Угу.
І таке переведення може здійснюватися без згоди працівника, якщо дотримуються певні критерії, це якщо вона не противоречить його стану здоров'я за висновками, нема протипоказань, і якщо оплата буде не нижче середньої заробітної плати, і знову ж таки на території не ведуться бойові дії.
Угу. Пане Віталію, якщо говорити про те, скільки триває робочий час і відпочинок, чи змінилося щось у цьому напрямку в умовах дії воєнного стану?
Так, закон, який регулює трудові відносини в умовах воєнного стану, передбачає можливість, е, хочу акцентувати, що саме можливість, а не обов'язкове збільшення робочого часу працівників, які зайняті на об'єктах критичної інфраструктури. Для таких працівників може бути збільшено тривалість робочого тижня до шістдесяти годин на тиждень.
Угу.
Одночасно для працівників, яким, скороч... яким за законодавством про працю встановлена скорочена тривалість робочого часу, то для таких працівників, якщо вони зайняті на об'єктах критичної інфраструктури, для них може бути збільшена тривалість робочого часу до сорока годин на тиждень.
Угу. А якщо говорити про оплачувану відпустку, чи зараз можуть собі це дозволити всі громадяни, які офіційно працевлаштовані, чи у цьому напрямку також є зміни?
Знову ж таки, повертаючись до закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, то він передбачає можливість роботодавця обмежити працівникові щорічну, основну щорічну відпустку тривалістю двадцять чотири календарних дні. Проте, знову ж таки, хочу відмітити, що це не обов'язок роботодавця, а виключно його право. Тобто, як ми з вами вже казали, що е, цей закон не розширює е, можливості, а він е, виключно визначає якісь особливості у відносинах з працівниками.
Угу. Угу.
Також роботодавець може обмежити і не, не надати працівникові додаткові відпустки, окрім це не стосується відпусток у зв'язку з вагітністю та відпусток за догляду по дитину трьох до досягнення її трьох років.
Угу.
Зокрема, закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, він встановлює новий вид відпусток – це відпустки без збереження заробітної плати, які надаються працівникам за їх заяву і за дозволом, за погодженням з роботодавцем на весь час дії воєнного стану. Тобто передбачена така можливість працівника взяти відпустку в разі необхідності.
Угу.
Також є обов'язок роботодавця надати працівникові відпустку тривалістю до дев'яноста календарних днів в разі, якщо працівник виїхав за межі нашої держави, за кордон, і в разі, і, або в разі, якщо працівник набув статусу вимушено переміщеної особи. В такому випадку працівник надає підтверджуючі документи роботодавцю, і роботодавець зобов'язаний, тобто в нього немає іншого вибору, він не має права не надати таку відпустку, він повинен надати працівникові відпустку тривалістю до дев'яноста календарних днів без збереження заробітної плати.
Угу. Тобто, в принципі, якщо подати заяву, відпустку можна отримати, але не у всіх випадках за оплату, так?
Так, так. Також роботодавець, якщо працівник зайнятий на об'єктах критичної інфраструктури, він може відмовити працівникові в наданні навіть щорічної відпустки.
Угу. А чи діють обмеження роботи вночі і взагалі у небезпечних умовах?
Роботи, які проводяться вночі, вони проводяться в цілому в такому ж порядку, як і проводяться за Кодексом законів про працю і до воєнний стан. Без їхньої згоди можуть працювати вагітні жінки, матері дітей до одного року, вони не можуть працювати без їх згоди, їх не можуть залучати виключно за рішення роботодавця до роботи у нічний час.
Угу.
Інші ж працівники можуть залучатися за їх згоду до важких робот для ліквідації, для відвернення наслідків бойових дій.
Мгм. А якщо говорити про роботу вночі, чи, в принципі, зараз все ж таки з комендантською годиною це важче зробити? Чи, в принципі, якщо є така потреба, це можливо реалізувати?
Ну, дивіться, ми не можемо, як територіальний, як я представник територіального органу Державної служби з питань праці, я не можу вам відповісти на це питання.
Мгм.
Це вже вирішує військова адміністрація, яка, наскільки мені відомо, може надавати, не надавати перепустки для перебування вночі на вулиці. І це не регулюється законодавством про працю.
Мгм. Але це можливо, в принципі, зробити, якщо є така необхідність роботи вночі, закон не обмежує це. Якщо там раніше, наприклад, було прописано, що працювати вночі все ж таки це перебор, <laughs> то зараз, в принципі, це можна вирішити це питання, і це буде законно, так, якщо є необхідність працювати саме у нічний час.
Закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану також передбачає скасування скороченого нічної роботи.
Угу.
Тобто, якщо раніше нічна робота повинна була бути скорочена на одну годину, то зараз таке не передбачено законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.
Угу.
Проте саме щодо комендантської години, він не передбачає, в нього немає жодного такого згадування навіть комендантської години.
Угу. Пан Віталій, якщо говорити про те, що чи може роботодавець взагалі не виплачувати у якихось випадках заробітну плату, чи є це можливим, чи в принципі заробітна плата необхідна всім, особливо якщо говорити про воєнний стан?
В першу чергу, саме роботодавець зобов'язаний виплачувати заробітну плату. Взагалі трудові відносини і заробітна плата. Заробітна плата – це оплата виконаної роботи. Тому роботодавець, а вже ж, зобов'язаний виплатити заробітну плату, жодних новшеств або змін тут немає.
Угу.
Проте, закон, вже вище згаданий нами, він передбачає певні особливості. Так, наприклад, якщо роботодавець не може виплатити заробітну плату працівникові у зв'язку з введенням бойових дій або у зв'язку з іншими обставинами непереборної сили, то тоді роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати.
Угу.
Проте роботодавець все одно зобов'язаний при першій ж можливості, при першому поновленні роботи підприємства виплатити заробітну плату працівникові.
Угу.
Тобто за працівниками зберігається е, заробітна плата. Єдине що, якщо така виплата не провадиться у зв'язку з бойовими діями або обставинами переборної сили, то е, роботодавець звільняється від відповідальності, тобто компенсації, тобто штрафних санкцій та будь-яких інших заходів впливу на роботодавця.
Угу. Угу. А за яких умовах зараз можна розірвати трудовий договір?
А, Трудовий договір розривається так само, як і до е, запровадження воєнного стану, за ініціативою роботодавця та за ініціативою працівника. Проте були введені певні м, додаткові, м, обст- е, додаткові підстави для розірвання трудового договору. Так, напли- наприклад, е, під- е, працівник має право розірвати е, трудовий договір з роботодавцем, е, вказавши день свого звільнення у заяві, якщо таке підприємство знаходиться в зоні бойових дій і є загроза його життю, то він може надіслати е, роботодавцеві заяву про розірвання, скориставшись такою підставою, і роботодавець зобов'язаний буде розірвати з е, працівники- з працівником е, трудові відносини.
Угу. Угу. Зрозуміло вас, пане Віталію. Дякую вам, що роз'яснили нам по пунктам фактично, що змінилося, і взагалі розказали про нову е, інформкомпанію. Е, я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі був Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.